Всім доброго дня. В той час, коли немає світла і виживаємо як можемо, і збираємо останні кошти, щоб зібрати дітей до першого вересня, Єлена Зеленська придумала новий прикол. Вона внедряє уроки щастя в школах. З першого вересня будуть уроки щастя. Вони будуть вчити людей бути щасливими, наших діточок бути щасливими. Вони що, з іншої планети? Вони бачать все, що відбувається. Що немає світла, немає інтернету, у деяких немає води, бо качається насосами від світла. Немає заробітку, бо немає світла. І люди виживають, батьки виживають. І питаються діточок відправити в школу, щоб хоч чогось навчилися. І тут уроки щастя. Що немає, що іншого придумати. Лучше зробіть уроки виживання. Як вижити в таких умовах? Уроки психологічного налаштування дитини на таке життя. Отакі повинні бути уроки. Як вижити, коли прильот? Коли завалило дитину? Як психологічно їй вижити? Коли пожежа? Отакі повинні бути уроки в наших реаліях. А у вас уроки щастя. У вас там що, всі щасливі? Ті, хто награбував, ті, хто при владі. А народ нещасливий зараз. Зовсім нещасливий. Вони виживають. Почуйте мене, народ виживає. Бо зараз багато кого забрали в армію. Немає робітників і закривається виробництво. Багато хто не може працювати, коли дванадцять годин немає світла. Не викручує він, щоб взяти, купити генератор і заправляти його солярою чи бензином. Навіть газом, коли заправляєш, немає, не, не виходить у нього, щоб заробити кошти, щоб можна було заплатити налоги, на бензин, всім робітникам зарплатню і хоч щось заробити собі. Не виходить. А їх діточок будуть навчати бути щасливими.
В цих реаліях неможливо бути щасливим. Коли дитина бачить, що її бабушка, не її бабушка, сусідка чи інша бабуся е, побачила, що буде світло дві години, і вона спустилася на ліфті вниз і сходила в магазин, прийшла, а ДТЕК рішив вимкнути раніше. І все. І бабуся заручник. Вона сидить на вулиці, бо не може піднятися на високі поверхи. І вона сидить на вулиці, коли сорок градусів на вулиці тепла, а вона сидить, бо в неї немає змоги, вона заручник. Заручник того, що ви зробили. А ви нам розповідаєте, як бути щасливими? Ні, ми не щасливі. Зараз ми не щасливі. І діти наші нещасливі. А ті діти, у яких іще й немає батьків, які загинули на війні, ви їм хочете розповісти, як, як бути їм щасливими? Та вони ніколи вже не будуть. Щастя закінчилося, коли батько за чи мати загинула. Вам цього не зрозуміти, бо ви живете в іншій реальності. І ганьба вам, бо ви не розумієте народ. Ви вже з глузду з'їхали. І рішення, яке ви приймаєте для нас, для наших діточок, зовсім не ті, які хотів би народ. Ганьба вам!